І знаєте, що е, наша надія взагалі не на ті статки, які ми маємо. Бо сьогодні є одна ситуація, завтра інша. От є мільйонери, які вони сьогодні мають мільйони, а через деякий час їх вже немає в живих. Був такий, там, не будемо фамілію називати, в Росії великий мільйонер, зробив дуже великий імідж, як цар Навуходоносор, він дуже оточив себе охороною великою. Рік тому в Лондоні його не стало. Вбили чи сам вбився, невідомо. Але сам факт залишається, що людина, вона тимчасова. І імідж, він нічого не значить. Навуходоносор створив собі дуже великий імідж, не тільки імідж, це він дійсно так і було, як подивитися з точки зору людини, але вмить він, е, написано, навіть ще не, не закінчив говорити, як е, Бог його м, приземлив, скажімо так, на землю, і він став як схожий до тварини їсти. І тому все, що ми маємо, за все, слава Богові. Є все одне місце, яке написано в притчах, одинадцята, також одинадцятий розділ, двадцять третій, двадцять третій, двадцять п'ятий вірш. «Желание праведных есть одно добро, ожидание нечестивых – гнев. Иной сыплет щедро, и ему еще прибавляется, а другой сверх меры бережлив и, однако же, беднеет. Благотворительна душа будет насыщена, и кто напол-, напояет других, тот и сам напоен, напоен будет». И двадцать восьмой. «Надеющийся на богатство свое упадет, а праведники, как лист, будут зеленеть». Ці місця, я думаю, нам відомі. Багато місць в Біблії є про фінанси, про що не потрібно надіятися, це все земне, воно ми не зможемо взяти з собою, слава Богу, на небо. Але написано, що иной сыплет, російською мовою, иной сыплет щедро, и ему еще прибавляется, а другой сверх меры бережлив, и однако же беднеет. І відносно фінансів це є правда. Я на своєму прикладі це можу підтвердити, і люди інші, ну, багато знайомих. І коли ти живеш, ну, для Бога, воно, воно вертається тобі. Але це не тільки відносно фінансів. Коли ми м- віддаємо свій час, віддаємо, жертвуємо свідченням іншим, тобто віддаємо те, що нам важливе, тоді воно нам вертається як благословіння від Бога. Не обов'язково, тобто, якщо ми просто будемо давати фінанси на церкву, там десятину свою чи ще там пожертвування, то цього мало. Мало чого, тому що Богу не потрібні наші фінанси, Богу, Богу потрібно наше серце. І просто відкупитися з Бога ми не зможемо. Я бачив документальні фільми, там, де мільйонери, вони жертвували великі фінанси на всякі там ікони православні, і в кінці кінців все одно закінчували однаково. Тобто від фінансами від Бога не відкупишся, але наша надія не на статки. І написано, що благотворительная душа будет насыщена, и кто напояет других, тот и сам напоен будет.
Ще одне місце є, це Євреям, шостий розділ, десятий вірш. «Ибо не неправеден Бог, чтобы забыл дело наше и труд любви, которую вы оказали во имя Его, послужив и служа святым». Бог не є неправедний, Бог є праведний. І тому, коли ми служимо іншим, ці справи, вони десь там, не знаю, відмічаються від Бога, Бог про них пам'ятає, Бог бачить наше серце. І тому все, що ми робимо, воно все обернеться для нас благословінням. Все, що, весь гріх, який ми робимо, воно обернеться для нас прокляттям, ну, гріхом. Гріх ніколи не може дати добрі плоди. Але ми зараз говоримо за благословіння від Бога. Якщо б ми їх мали, то все наше життя, воно буде відповідно творити, ну, ми будемо старатися і жити по, по Слову Божому. Тому одне ще служіння – це не тільки фінанси, а перш за все, на, на головному місці, це є любов. Якщо ми будемо служити любов'ю, то Господь, Він буде благословляти нас і нашу сім'ю. І написано, що спасешся ти і весь дім твій. І я вірю, що це є так. Далі ще шост, четвертий, шостий вірш, це Еклезіастам також написано, в цьому самому одинадцятому розділі. Кто наблюдает ветер, тому не сеять, и кто смотрит на облака, тому не жать. И далее шестый вірш. «Утром сей семя твое, и вечером не давай отдыха руке твоей, потому что ты не знаешь, то или другое будет удачнее, то или другое равно хорошо будет». Житно, е, жити згідно Божої волі і благовістити, і не зупинятись. Це є дуже важливо. Написано, що е, ми повинні робити і просто бути наполегливим в цьому. Написано: «Утром сей семя твое, и вечером не давай отдыха руке твоей». Те, що ми робимо сьогодні, не обов'язково воно повинно дати свої плоди завтра. В, в Євреям, там, де нам написано за віру, говориться, що великі мужі Божі віри, вони практично, багато з них не отримали результата відразу. Але потім Господь вмінив їм це в віру. І тут також Еклезіаст пише, що все, що ми робимо, ми повинні робити. Тому що ми не знаємо, що дасть плоди. Якщо ми сьогодні служимо в хоспісі, якщо ми ще паралельно, можливо, ще в якомусь служінні, ми повинні по мірі нашої можливості робити і бути в цьому успішним. Тобто все, що ми робимо, воно повинно мати е, якусь ціль, йти до цілі. Апостол Павел пише, що він має, він мав свою ціль і він е, доносив Слово Боже до людей. І дев'ятий вірш. Я вірю, що тут всі молоді. «Веселись, юноша, в юности твоей, и да вкушает сердце твое радости во дни юности твоей, и ходи по путям сердца твоего и по видению очей твоих. Только знай, что за все это Бог приведет тебя на суд». Я дуже любив це місце, як був е, молодшим чи молодим. Да. Я вже майже старий, мені вже майже тридцять.
Е, у нас там щось капає. <laughs> Дощ благословіння, да. Е, знаєте, ми повинні жити в цьому світі е, на всі сто відсотків. Але є один дуже важливий нюанс, що ми не повинні мати нічого спільного з цим світом. І це дуже важливо, бо є люди, християни, ну, християни, не знаю, в кавичках чи ні, які можуть там дозволити собі пиво. Там, вони є вільні від всього світу, вільні від там, алкоголю, вони можуть його пити, можуть не пити. Це не є правильно. Я рахую, що це є, це є гріх. Для мене це є гріх. Не знаю, як вони собі там думають. Но... І тому, коли я читав це місце, я завжди хотів жити, і я так далі вважаю, що жити на, на всі сто відсотків, веселитись, радіти, але за основу мати те, що ми не повинні мати нічого спільного з цим світом. І весь цей гріх, весь цей бруд, який є в цьому світі, він не повинен мене торкатись. Якщо це буде в моєму житті і в вашому житті, то тоді життя на сто відсотків, воно дійсно буде на сто відсотків. І це буде радість з Богом, і це буде, це буде благословіння для нас. І тому давайте встанемо. Ці місця, що я хотів сказати. Щоб бути милосердним, давати допомогу і служити людям, і дуже важливо бути працелюбним, тобто постійно і регулярно, наполегливо працювати на роботі там, де ми є, і в служіннях. І я вірю, що Господь буде давати плоди в наше життя.